Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео я вирішив зробити огляд на ось такий механічний годинник від фірми Tandorio. Даний огляд не є рекламою годинників Tandorio. Я не отримую жодних комісійних винагород або ще чогось, не наводжу жодних посилань на магазини. Цей годинник я придбав для себе і вже майже рік ним користуюсь. Tandorio – це китайський бренд. Існує він з дві тисячі двадцятого року і виробляє такі, як на мене, непогані годинники з мілітарним дизайном, а також японськими механізмами від фірми Seiko. В даному випадку годинник є омажем на польові годинники швейцарсько-американського бренду Hamilton. Звичайно, на відміну від швейцарсько-американського оригіналу, годинник Tandorio коштує в рази дешевше. Я подивився на офіційному сайті Tandorio, він коштує сімдесят п'ять доларів. Я ж придбав його рік тому за знижкою на всім відомому торговельному майданчику за сорок п'ять. Причиною мого вибору даного годинника було якраз співвідношення ціни та якості. Справа в тому, що в цьому годиннику встановлено механізм Seiko N H тридцять п'ять з автопідзаводом. Принаймні так вказано на сайті виробника. Ну і начебто протилежного ніхто ніде не зазначав. Справа в тому, що ліцензійні версії механізмів Seiko виробляються в Японії, в Малайзії, а також вони цього не розголошують, але відомо, що також виробляються і на китайських заводах. Є можливість того, що певні фірми можуть встановлювати в свої годинники не маркеровані механізми Seiko. Можу лише сказати, що сам механізм в роботі відповідає своїм характеристикам, заявленим для механізму N H тридцять п'ять. Зокрема, годинник поспішає лише на десять секунд на добу. Запас ходу на повному підзаводі у нього сорок одна година, і так воно десь є. Повний підзавод, якщо заводити його вручну, а тут є така можливість. Це відповідно до інструкції до механізму п'ятдесят п'ять підзаводних рухів, і це відповідає дійсності даному годиннику. Оскільки механізм з автопідзаводом, то можна заводити його і вручну, а можна просто носячи його на руці протягом дня. Автопідзавод в механізмі N H тридцять п'ять реалізований за допомогою ротора Magic Lever.
Він працює в обох напрямах. Я також намагався знайти інформацію стосовно того, які налаштування треба робити в спеціальних заводних скриньках. Це для тих, хто не носить годинник, але хоче, щоб вони постійно були підзаведені. Існують такі спеціальні скриньки. І я знайшов інформацію на одному з сайтів, що цьому годиннику для автопідзаведення треба тисяча чотириста сорок обертів за добу. Хоча також є версії, що це може бути дев'ятсот або шістсот обертів. Не знаю, де тут правда. Я не перевіряв, в мене немає такої заводної скриньки. Я або роблю ці оберти, носячи на руці, або просто підзавожу заводною голівкою. Також давайте вже закінчимо стосовно технічних характеристик механізма. Механізм Ен Ейч тридцять п'ять має двадцять чотири камені. Хто не знає, що таке камені в механізмах механічних годинників, це спеціальні вставки. Виробляються вони зараз, як правило, з штучного рубіну, колись вони робились з справжнього. Вони дозволяють деталям годинника якомога менше стиратись. Механізм працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот вібрацій за годину або три герци. Також має протиударний захист балансу, завдяки чому, якщо годинник впаде, він скоріше за все виживе, буде працювати далі. Допуски на точність ходу механізму ен ейч тридцять п'ять складає від мінус двадцяти до плюс сорока секунд за добу. З механізмом розібрались, давайте перейдемо власне до корпусу, дизайну даного годинника. Параметри наступні. Діаметр годинника складає тридцять шість міліметрів. По сучасним міркам це небагато, зараз всі звикли до великих діаметрів та великих габаритів годинників. Я вам зараз продемонструю, як він виглядає на моєму зап'ясті. Тип застібки метелик ось такий. Не дуже, як на мене, зручний, я полюбляю класичний варіант, але можна якось призвичаїтись. Ось так виглядає годинник на зап'ясті. Діаметр мого зап'ястя сімнадцять сантиметрів. Ну, при цьому є ще деякий запас. Відповідно до даних, які я знайшов, до двадцяти з половиною сантиметрів. Ось ці дірочки ще дотягують. Ремінець шкіряний, добре прошитий, добре виглядає, навіть запах від нього такий шкіряний, приємний. Але хто захоче замінити, то треба дивитись ширину іншого ремінця двадцять міліметрів.
Все ж таки, мені це кріплення не дуже подобається, я б волів звичайний стандартний тип кріплення. Можливо, заміню цей ремінець на якийсь типу НАТО. Для тих, хто хоче годинник від Tandorio більшого діаметру, то в них є, здається, і тридцять вісім, і тридцять дев'ять міліметрів, і з дуже подібними дизайнами, тому можна вибрати на будь-який смак. Інші параметри: від вушка до вушка сорок п'ять міліметрів, товщина дванадцять міліметрів. Вага годинника вісімдесят грамів. В годиннику Tandorio сапфірове скло. Корпус виконаний з нержавіючої сталі, він оброблений методом сатинування і досить таки непогано. На задній кришці є гравіювання, його можна відчути ось нігтем, це не лазерне якесь напилення. Як ми бачимо, є пази для викручування кришки, тобто вона тут накручена з нарізами, і для того, щоб відкрутити, треба буде спеціальний ключик. Ну, або буває щипцями відкручують, хто як. Циферблат в годиннику досить таки насичений. Маємо цифри крупні арабські одиниці до дванадцяти. Маємо маленькі білим продубльовані цифри з тринадцяти до двадцяти чотирьох. Маємо емблемку від фірми Tandorio і напис відповідний. І зараз це закрито стрілочками. Там написано Automatic, автоматичний механізм та водозахист двісті метрів. Насправді, стосовно водозахисту, маю сказати, що за тією інформацією, яку я знайшов, реальний водозахист в даних годинниках складає десь шістдесят метрів максимум. Тобто це такий ступінь водозахисту, який дозволяє приймати прохолодний душ цьому годиннику, можливо плавати, мити руки і так далі. Але навряд чи він витримає плавання під водою з аквалангом, в масці, на якихось більш-менш великих глибинах. Він на це не розрахований, хоча напис на двісті метрів стоїть. Конкретно з цією моделлю я не бачив випробувань, але є в Ютубі канал, де чувак ставив досліди на декількох моделях від Tandorio, де теж був напис двісті ем, і вони не витримували більше ніж шістдесят метрів. Тиск починали протікати. Все, що ви бачите тут жовтуватим кольором, це люмінесцентна фарба. Годинникова хвилинна стрілка, кружечок секундної, крупні арабські цифри і ще є такі точечки.
Взагалі люмінесценція в даному годиннику реалізована дуже гарно. Ви зараз це побачите. Люмінесценція яскраво горітиме десь хвилин до десяти, а після того буде ще протягом годин-двох дуже тьмяно. В принципі, можна щось побачити, але це вже, ну, таке залишкові якісь явища. Люмінесцентна фарба тут не з найкращих, але сама люмінесценція естетично виглядає дуже гарно. Йдемо далі. Давайте покажу вам, як вони налаштовуються. Заводна голівка тут закручена, тобто для того, щоб увійти в режим налаштування та або завести вручну годинник, треба спочатку заводну голівку відкрутити. Відкручується проти годинникової стрілки. В такому положенні ми можемо годинник заводити. Максимальна кількість от таких рухів, які я зараз роблю, п'ятдесят п'ять до повного заведення пружини. Механізм N H тридцять п'ять можна заводити як автоматично, носячи на руці або поклавши в шкатулку, або можна взагалі отак от, кому не ліньки, не знаю, тисячу разів прокрутити протягом дня. Чому я про це кажу? Тому що вважається, що для механізмів з автоматичним підзаведенням заводити голівку вручну є шкідливим. Особливо ця проблема є актуальною для швейцарських механізмів. В даному механізмі, наскільки я вичитав, цієї проблеми немає, але все одно, коли ви заводите вручну, треба це робити не поспішаючи, без ривків, ну бажано. Для того, щоб перейти в налаштування години хвилин, ми спочатку підтягуємо голівку назад в певне проміжне положення, і в цьому положенні ми ще не можемо регулювати години і хвилини, тому що це положення рухає диск дати. Саме так в механізмі Seiko N H тридцять п'ять є диск дати. Ми його не бачимо в даному годиннику, тому що тут немає відповідного віконця. Але сам диск є, і ось в цьому проміжному положенні він рухається. Це режим швидкого переведення дати. Коли ви будете рухати стрілочки і вони будуть підходити до дванадцятої години ночі, то ви відчуєте цей клік, коли дата переводиться. Отже, переходимо до налаштування годинних хвилин. Для цього треба іще далі відхилити голівку. І ось ми бачимо, зупинилась секундна стрілка. Тобто в цьому механізмі реалізована функція стоп-секунди. Далі ми можемо налаштовувати наш час. Причому рухати стрілки можна як за годинниковою стрілкою, так і проти годинникової стрілки. Це дозволяється інструкцією до механізму. Досить плавно все рухається, немає люфтів, як в дешевих китайських годинників. І можна досить таки точно, з точністю до секунди, налаштувати і запустити механізм годинника. Ось я натиснув на голівку в сторону від себе, і годинник знову пішов. Для того, щоб закрутити голівку, нам треба її притопити. І спочатку трошки рухатись проти годинникової стрілки, для того, щоб там зачепилась різьба, а потім почати закручувати. Ось так я закрутив. Чому голівка закручується? Це робиться по причині реалізації водозахисту. Поставляється годинник ось в такій гарненькій картонній коробочці. Всередині є інструкція до різних моделей годинників Tandorio. Можна ознайомитись, подивитись малюнки, фотки, різні функції. Ось такий шматочок чорного поролону і якийсь типу піноматеріал. Скромненько, але досить таки гарно, естетично виконано. Також, коли ви виймаєте годинник з коробки, то ось ця поверхня заводної голівки, а також поверхня застібки браслета метелика заклеєні такою синьою плівкою. Також плівкою захисною заклеєна і задня кришка. Здається, це все, що я хотів сьогодні вам розповісти про годинник Tandorio. Мої особисті враження від даного годинника дуже позитивні. Отже, на сьогодні мій огляд завершено. Буду радий, якщо він комусь стане корисним. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, можете задонатити мені копійку на мій Buy Me a Coffee. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. До наступних оглядів.